В Одесі чоловік обматюкав ветеринара, побачивши, що той на протезах. Ветеран війни, а також лікар-ветеринар Олексій Притула виклав відео так званого спілкування з відвідувачем клініки, в якій працює. Під час прийому господар попросив лікаря встати і оглянути собаку. Олексій, який втратив обидві ноги під час боїв, зауважив, що не може цього зробити, і у відповідь отримав агресію. Поширити це відео попросив сам ветеринар, щоб показати, з чим стикаються військові після повернення до мирного життя.
Так, похож.
Сідай. Сідай. Опа.
Что-то у него на бедре похоже как на лишай.
Де покажись?
Так, сейчас, секундочку. Блин, вижу на этом самом. На ноге. Ник, встань. Встань. Сейчас, одну секунду. Вот.
Я не бачу, розумію.
Но вы не можете встать?
Не можу.
Пошел тогда ты нахуй, пидор, блядь.
Друже, ти побачив мене?
Пошел нахуй!
Я прошу вас активно поширювати це відео. Не можна ілюструвати пости про підводні камені на шляху до повернення ветеранів з інвалідністю до роботи і звичайного життя, написав Олексій. Ветеран зазначив, що поки що це одиничний випадок, який з ним стався. Він обурений таким вчинком відвідувача, додавши, що знає його ім'я. Водночас ветеран вважає, що ймовірність юридично притягнути до відповідальності цього чоловіка вкрай низька. Однак у мережі шириться інформація про те, що чоловіка звати Вадим Шевеленко. Сам Олексій Притула – ветеран Збройних сил України та лікар-ветеринар з Одеси. Під час наступу на Лиман у вересні 22-го року він отримав важке поранення та втратив обидві ноги. Чоловік пройшов реабілітацію та встав на протези та повернувся до цивільної роботи.